Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Спасибо большое за то, что вы сюда пришли. Сначала мы споем государственный гимн Ukraine. Guten Tag, liebe Teilnehmer. Vielen Dank, dass Sie hier gekommen sind. Als erstes singen wir die Nationalhymne der Ukraine. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Україна єдина!
Україна єдина!
Україна єдина!
Ukraine hält zusammen!
Ukraine hält zusammen!
Ukraine ist Europa!
Ukraine ist Europa!
Donetsk ist Europa!
Donetsk ist Europa!
Stoppt Adolf Putin!
Stop Adolf Putin!
Ukrainische Einheit!
Ukrainische Einheit!
Europas Einheit!
Europas Einheit!
Ukraine hält zusammen!
Ukraine hält zusammen!
Putin, Hände weg von der Ukraine!
Putin, Hände weg von der Ukraine!
Keine neue Sowjetunion!
Keine neue Sowjetunion!
Herzlich willkommen zu unserer Demonstration unter dem Motto Ukrainische Einheit, Europas Einheit sowie Stoppt russische Expansion.
Putin hate! Putin hate! Putin hate! Putin hate! Putin hate!
Putin go home! Putin go home! Putin go home! Russland ist zu groß! Putin go home!
Stop Aggressor Putin!
Stoppt Aggressor Putin! Stoppt Aggressor Putin! Stoppt russische Diktatur! Stoppt russische Diktatur!
Stop russische Diktatur!
Heute Ukraine, morgen Europa! Heute Ukraine, morgen Europa! Heute Ukraine, morgen Europa! Heute Ukraine, morgen Europa! Sanktionen gegen Putin! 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 Wir wollen Keinen Krieg! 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 Putin, lass die Ukraine in Ruhe!
Putin, lass die Ukraine in Ruhe!
Geht nach Hause! Putin geht! Putin geht! Putin geht nach Hause! Putin geht! Putin geht! Putin geht nach Hause!
Putin geht! Putin geht! Putin geht nach Hause! Europa, wacht auf! Putin ist gefährlich! Europa, wacht auf!
Putin ist gefährlich!
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Україна понад усе!
На Майдан. Нам не потрібно такого президента тупого, що проти нас іде строго, ми захищені Богом. Нам не потрібно нічого, ми самі собі уряд, ми самі собі влада, ми самі собі будем. Нам не потрібно такого дебіла прем'єра, яким всім говорить не міри, а мєри. Усіх це дістало, з тебе люди сміються, а зараз ти клоун, вони тебе не боються.
Роби все, що хочеш, пошли на нас Беркут, то знай, що за Україну ми готові померти. Хто вкрав, той має, хто не вкрав, той не має. Янукович про це дуже добре знає. У вас немає ні в кого ні совісті, ні правди. А ми будемо стояти проти вас, брат за брата, бо я не хочу жити в країні, де пірують кати. Щоб моя дитина спитала, що таке держава, та виходьте на Майдан і боріться, люди. Лише тоді Янукович тут царем не буде. Лише тоді заживемо так, як ми захочемо, бо інакше як дивитись нашим дітям в очі. Виходьте на Майдан і боріться, люди. Лише тоді Янукович тут царем не буде. Лише тоді заживемо так, як ми захочемо, бо інакше як дивитись нашим дітям в очі. Виходьте на Майдан і творіть державу разом, звільняйтесь її з кайдан і травіть той Беркут газом. Хай знають всі, що проти влади ми повстали. І хай кажуть всім, що Янукович другий Сталін. Але ми не здамося, бо вони нас не просять. Люди тут усе просто, вони під владу тут косять. Вони приймають закони та роблять це незаконно. І в Росії хочуть мити союз без кордонів. Цього ми не допустим, є потрібна капуста, а ми їхні раби, які допустили розпусту. Я не хочу так жити, з мене влади хватає. Мені потрібна держава, в якій очі палають. Потрібні ті люди, що за Україну поляжуть, і не потрібні ті свині, які йолку поставлять. У моїх дітей має бути щасливе дитинство, проте нас тут влада, це, вибачте, хамство і свинство. Виходьте на Майдан і боріться, люди. Лише тоді Янукович тут царем не буде. Лише тоді заживемо так, як ми захочемо, бо інакше як дивитись нашим дітям в очі. Виходьте на Майдан і боріться, люди. Лише тоді Янукович тут царем не буде. Лише тоді заживемо так, як ми захочемо, бо інакше як дивитись нашим дітям в очі.